Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні знаходимося на складі у нашого імпортера японських генераторів Matari. Відвантажуємо клієнту такого здоровання. Matari називається моделька MR55. У нас 55 кВт номінальної потужності. Цей генератор у нас дизельний. Є в наявності вони у нас по хорошим цінам. Генератор йде в комплекті з автоматикою, з усіма потрібними для роботи технікою. Гарантія дається на такий генератор даної фірми 2 роки. Вони йдуть до нас в Україну офіційно, японський виробник, дуже якісний. Так що звертайтесь до нас. Будемо раді вашим замовленням. Прийматимемо дзвінки або залишайте заявки на сайті. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня. До побачення.